Вітаю! І так, я вам обіцяла аналіз фільму. І сьогодні записую такий короткий ефір в такій цікавій <laughs> атмосфері космосу, тому що боюсь, що вимкнуть світло, і в мене є такий нічник, який дозволить мені записати це відео. Ну і насправді це відео, саме тема стосується теми космосу, тому все відповідно <laughs> і створює таку атмосферу. Тема про те, хто ж насправді хижак, агресор чи жертва. Дуже метафорично це представлено у фільмі Рідлі Скотта «Чужий» 1979 року перший фільм знято, і наступний сіквел знято в 1986 році Джеймсом Камероном. Це один з моїх найулюбленіших фільмів з дитинства, який я переглядаю щороку. Мені дуже подобається актриса, яка грала головну роль, Сігурні Вівер. І дуже-дуже цікавий фільм. Це один з перших фільмів жахів. І мені дуже подобається цей фільм тим, що це фільм про космос. І якщо уявити атмосферу космосу, космічного корабля і ситуацій невизначеності або небезпеки, які виникають саме в такому закритому просторі, і людина не може нікуди вийти з цього закритого простору, це ще підсилює такий внутрішній ефект тривоги і співчуття головним героям. Отже, щодо теми хижака, в фільмі «Чужі і Чужий» режисером створено такий ідеальний образ агресора, такої істоти, яка взагалі не має емпатії, не співпереживає, з нею не можна домовитися, і вона порушує саме головний кордон людини – це тіло. Агресор захоплює тіло для того, щоб тіло людини стало таким футляром для народження нового чужого і інкубатор, людина як інкубатор. І агресія, яка є небезпечною взагалі для життя людини, яку не можна зупинити, не можна протистояти ніяк, тому що істота дуже сильна, проти неї не діють засоби, які є стандартними для вбивства іншої істоти. І взагалі Людина потрапляє в пастку, з якої фактично неможливо вийти. І тут є дві фігури основні: людина як істота і чужий як істота. Чужий – це агресор, але в протистоянні з агресором людина виступає в деякій мірі також агресором. Чому виникає така взаємодія жертва і агресор? І взагалі, чому, якщо ми розглянемо метафорично, поруч із жертвою завжди є агресор? З точки зору психології, коли ми розглядаємо психіку людини як механізм забезпечення реалізації її сценаріїв, то агресор притягується до жертви для забезпечення саме її сценаріїв. Як кажуть, в житті протилежності притягуються. Якщо людина живе за сценарієм жертви, то в її житті обов'язково повинен бути агресор. Це в будь-якому випадку та людина, яка створює умови такі, щоб жертва почувалася некомфортно. Жертва зазвичай не має кордонів. І першочергове завдання жертви, їй потрібно в першу чергу усвідомити, що вона жертва. І наступним етапом виходу з жертви є виставлення власних кордонів. І в комунікації з агресором головне завдання жертви – це виставлення своїх кордонів. І коли жертва виростає до таких масштабів, що вона може забезпечити саме захист своїх кордонів, тоді вона в якийсь момент може прийти в роль агресора. І зазвичай так і стається, якщо на кону стоїть життя жертви, так, зокрема, як у фільмі було в фільмах Рідлі Скотта і Джеймса Камерона, що у Ріплі, головної героїні, не залишається іншого варіанту, щоб захистити себе. Єдиний варіант – це знищити свого агресора. І в житті, коли ми комунікуємо із агресором, який ідентифікований як ксеноморфна істота, як у фільмі «Чужі», людина, яка абсолютно не має емпатії, совісті, співпереживання, співчуття, яка приймає іншу людину просто як ресурс для реалізації своїх цілей, потреб, забаганок, то <laughs> така людина і визначається як агресор, який може порушити будь-який ваш кордон. І насправді чужий – це лише метафора, а поруч з нами є дуже багато людей, які мають такі характерні особливості своєї особистості. Це люди, які мають грандіозний нарцисизм, психопатію, або люди, які дозволяють собі переходити будь-які кордони і використовувати іншу особистість задля будь-якої забезпечення власної мети. Але що цікаво, що будь-яка людина, яка знаходиться поруч з нами, будь-яка ситуація, яка відбувається з нами, це є не що іншим, як віддзеркаленням нашого внутрішнього світу. І якщо я є жертвою, то обов'язково знайдеться агресор, який мені підсвітить, що я саме жертва. І основне завдання наше – помічати, що відбувається, розуміти свої почуття по відношенню до тих людей, які нас оточують, відслідковувати їх, ідентифікувати, розуміти, як інша людина працює твоїм дзеркалом і що ти інколи не дозволяєш собі і заперечуєш в іншій людині. Наприклад, жертва дуже часто вона не вміє виражати свою агресію, не вміє виражати злість, відповідно, не може захистити свої кордони, бо колись в дитинстві її просто заборонили виражати таку злість і казали, що будь гарною дівчинкою чи хлопчиком, не можна сердитись на когось, ображатись, злитися, треба бути хорошим. І така хорошість, вона призводить до того, що людина стає жертвою і не може взагалі захистити себе в будь-яких життєвих ситуаціях, не може захистити будь-які свої кордони, постійно потрапляє в якісь історії неприємні. І оця злість невиражена, вона накопичується, і в жертві постійно зустрічаються агресори. Це можуть бути і рідні люди, там, чоловік чи дружина, це можуть бути будь-які люди, оточення, друзі, колеги на роботі. Якщо людина знаходиться в позиції жертви, то завжди навколо неї будуть агресори. І є така цікава казка «Синя борода». <laughs> І про цю казку згадує автор книги «Жінки, що біжать з вовками». І вона говорить про те, що Якщо всередині жертви немає агресора, то вона і не може притягнути агресора. А саме казка «Синя борода», де жінка вийшла заміж за чоловіка, і він дав їй ключі від всіх кімнат і сказав, що вона може заходити в будь-яку кімнату, а не може зайти лише в одну, і дав ключ від цієї кімнати. І жінка зайшла в кімнату, в яку заборонено було заходити, і вона побачила там свідчення того, що її чоловік був жорстоким вбивцею. І саме те, що вона дозволила собі зайти в цю кімнату, свідчить те, що всередині в неї, в її жертві, в її підсвідомості є також хижак, є агресор, який кличе її саме <laughs> відкрити цю кімнату. Така цікава дуже особливість. Хочу сказати про себе, що я також багато років була в жертві, вважала себе жертвою, і в мене абсолютно були відсутні кордони. І дуже багато було різних ситуацій життєвих і в комунікації з моїми партнерами, і на роботі, коли я відчувала агресію по відношенню до себе від інших людей і не вміла себе захистити. І лише розуміння того, що потрібно яким чином виставляти свої кордони, вибирати себе і йти з тих колективів, від тих людей, з якими некомфортно, вибирати в першу чергу себе і захищати себе. Це головне завдання і усвідомлення того, що я не жертва, а я автор свого життя і малюю своє життя, <laughs> створюю своє життя відповідно до своїх бажань. Як, на вашу думку, можна взаємодіяти із справжнім агресором, таким, як я зазначила на початку нашого ефіру в фільмі «Чужі»? З агресором, з яким неможлива комунікація, агресор, який загрожує твоєму життю. І як ми можемо захиститися і не стати агресором по відношенню до такої істоти? Інколи ми стаємо агресорами через те, що не приймаємо унікальність інших людей, особливості інших людей і встановлюємо якісь свої правила і закономірності, які не діють для інших людей. Ми вважаємо тоді, що інші люди не мають права на самовираження. Це також є агресією, і це така форма колоніального мислення, що всі мають бути якимись і не мають виходити за межі суспільної якоїсь норми. Насправді, я вже говорила неодноразово, що кожна людина – це цілий всесвіт своїми унікальними якимись особливостями. І в кожному з нас є якісь грані особистості, позитивні, негативні. І в першу чергу ми маємо зрозуміти, прийняти себе і бачити всі позитивні та негативні сторони виявлення нашої особистості, дозволяти собі бути різними, приймати себе в різних аспектах, визнавати свою тінь, яку ми часто витісняємо і не бачимо, і віддзеркалюємо на інших людей. Да? От приклад, як я вже сказала, що жертва не вміє виражати свою злість і не дозволяє собі агресувати, а агресор показує її, що треба виразити свою злість, підштовхує до цього, спонукає і вчить захищати свої кордони. Тому дякуємо тим агресорам, які вчать нас <laughs> вибудовувати свої кордони. Маємо зупинити їх вчасно, вибудувати кордон і для того, щоб жити. Жити своє життя. Я вам дякую і чекаю на відгуки.